На що варто звернути увагу, якщо ви не знаєте, зберігати стосунки чи не зберігати? Є сигнали, які говорять про те, що варто ці стосунки зберігати. Які це сигнали? Перший і самий основний сигнал: чи є у вас загальні діти. Діти – це наше спільне майбутнє. І якщо у вас є діти, варто зробити все, щоб зберігати стосунки. Треба просто цього захотіти зробити і просто-напросто зробити. Другий сигнал – це коли у вас іде таке відчуття різне. Тобто якась ваша особистість ще по-старому десь любить цього партнера, пам'ятає, як це бути з ним, коли вам було добре. А інша ваша половина завжди дивиться на нього під призмою болі, страху, розчарування, тобто внутрішня така боротьба. Це свідчить про те, що варто відбудовувати заново ці стосунки і зберігати їх. І третій такий сигнал, який говорить, що варто з цією людиною зберігати стосунки, це коли ви все ж таки намагаєтесь побудувати комунікацію, коли ви сваритесь, коли ви кричите один на одного. Це свідчить про те, що ви хочете почути, навчитися один одного, але допоки ще не вмієте. От якщо у вас є хоча б один з цих сигналів, то варто все ж таки зберігати ці стосунки.